Це більше, ніж просто гра. Без сумнівів, це гра покоління. Вона змінила геймдизайн і ставлення до ігор в цілому. На мою думку, якщо вона і не найкраща гра на PlayStation минулого покоління консолей, то точно входить у топ-3 найкращих. До вашої уваги Last of Us Part 1.
Чергова гра про зомбі та життя після апокаліпсису? Персі, це вже не оригінально.
По-перше, коли вийшла гра, це було доволі оригінально. По-друге, тут немає зомбі у звичному розумінні. Це все грибок, який уразив людей і що спричинило колапс по всьому світу. І так, до пандемії це вважався неможливий сценарій, але зараз вже точно все це виглядає не так фантастично.
Ну тоді розказуй, що там, хоча, наскільки мені відомо, гра доволі стара. Що ти можеш сказати про неї нового взагалі?
Це справді так, але я дуже люблю цю гру і проходив її багато разів. Та виявилось, що у мене досі не було у ній вибито платинового трофею, тому я вирішив перепройти її знову і зробити огляд. До того ж, нещодавно вийшов ремейк гри, де підтягнули графіку до другої частини.
О, знову починається. Та всі вже сказали, що ніякий це не ремейк. Вона абсолютно така сама, як версія на PlayStation 4.
Ні, ні і ще раз ні. Ті, хто так каже, стали жертвою своєї пам'яті та уяви. Я пройшов підряд без пауз версію для PlayStation 4 та PlayStation 5 і з упевненістю можу сказати, що хоч це та сама гра, вона була технічно перероблена дуже сильно, і те, що зробили розробники, виглядає неймовірно. Звісно, якщо ви грали у ремастер на PlayStation 4, можливо, і немає особливого сенсу купувати версію для нового покоління. Але якщо ви вперше знайомитесь з цією історією, то версія Part 1 для PlayStation 5 – це чудовий подарунок, бо вона краща в усіх аспектах, від графіки до 3D звуку, від тактильних фішок DualSense до штучного інтелекту ворогів. Тут все працює чудово, але звісно, цю гру люблять в першу чергу саме за сюжет та атмосферу.
До речі, так, про сюжет. Як ти будеш робити відео, якщо гра сюжетна? Там буде купа спойлерів?
Я довго думав, як це зробити, бо з одного боку, я дуже хочу розказати свої враження та переживання, і без спойлерів тут просто неможливо. З іншого боку, я хочу, щоб у цю гру пограли нові гравці, а тому псувати враження від гри я не хочу і не буду.
І що тоді робити?
Дуже просто. Я буду розповідати все як є. Так, зі спойлерами, але я буду попереджати кожного разу, коли вони будуть починатися. Буде з'являтися цей маленький клікер, і на екрані буде видно, коли спойлер завершиться. На цей момент можна буде вимикати звук, а потім знову вмикати, коли клікер буде зникати.
Ох, не знаю, що з цього вийде, але давай спробуємо. А ви Поки поставте вподобайку під цим відео і підпишіться на канал. 90% з вас цього не роблять, і якщо й надалі так буде, то канал доведеться закривати і йти на завод.
Бастет, не драматизуй, все буде добре. У нас ще є патрони на каналі, тому якось протягнемо. Дякуємо всім, хто підтримує нашу творчість. І якщо ви також хочете долучитись до патронів, всі посилання будуть в описі. Для нас це дуже важливо і допомагає в мотивації створювати нові відео. Кожен патрон буде з'являтись на цій дошці у всіх наступних роликах. Дякую вам. Отже, чим же унікальна чергова гра від Naughty Dog? Якщо просто, вона зробила те, що рідко виходило у ігор до неї. Вона занурює в атмосферу з самого початку. Вже з прологу, коли дізнаєшся через оточення, що відбувається, ти занурюєшся у цей світ. Робота камери, постановка сюжету, ти наче дивишся кіно. Але в той самий час ти є учасником цих подій. Ти віриш у справжність, що відбувається, і це стирає грань між грою та життям. Вже коли Джоель рятується від монстрів зі своєю донькою і її вбивають на його руках, ти відчуваєш порожнечу. Сценаристи немов виривають твоє серце з грудей, і ти сидиш з геймпадом перед темним екраном, з відкритим ротом і пустотою всередині.
Так, стоп! Я не бачила клікера. Це ж зараз був спойлер? Ну альо.
Це початок гри, і смерть доньки відбувається у перші 10 хвилин, тому я б не назвав це прям сильним спойлером. Це ж не друга частина.
Це ти про те, що зробить Абі, коли?
Чекай, чекай, це зовсім інше. Зараз ми говоримо про частину першу, тому не забігай вперед. Отже, обіцяю, далі буде клікер, і це останній спойлер без попередження. Отож, нас переносить на цілих 20 років вперед, де Джоелю добре за 40, і він вже звик жити у цьому новому жорстокому світі. Він став грубим та прямим. Він став саме таким, яким має бути людина, щоб вижити у цьому хаосі. Нас знайомлять з механіками гри та світом, і це дуже круто працює на занурення в атмосферу. Як я й сказав раніше, через атмосферу, розмову оточуючих, записки, локації, ти починаєш вірити у реальність того, що відбувається. Він жахливий і в той самий час прекрасний, бо справжній. Це не схоже на попередні ігри, у які я грав раніше. Так, у тебе є зброя, але набоїв мало. Буквально кілька патронів, а попереду ворожий світ. Ти просто не маєш змоги пройти гру напролом. Це не шутер у звичайному нам розумінні. Кожен постріл важливий. Кожного разу треба думати, що робити. Стріляти, чи пробігти, чи битись в рукопашну. Кожен раз це нова ситуація, і через це геймплей постійно адаптується під умови. Ти можеш економити довгий час набої, а потім раптово випустити весь магазин на ворога, і далі бути просто з пустими руками та низьким рівнем здоров'я. Гра змушує тебе постійно імпровізувати. Це неймовірно цікаво, навіть якщо ви вже проходили гру раніше. Дуже раджу грати на високих рівнях складності, щоб по-справжньому відчути тиск гри.
Так, а де та дівчинка, як її звати, забула?
Еллі. Дівчинка Еллі змінює у грі все.
Джоель отримує завдання відвести її до повстанської організації Fireflies, і ця місія змінює його життя назавжди. Взагалі, це наступне, що я хотів би підкреслити, говорячи про цю гру. Це неймовірна трансформація героїв. Події, що відбуваються під час проходження, змінюють як Джоеля, так і Еллі. Перший, з грубого старого дядька, що живе по суті на автоматі, знаходить щось для себе, що дає йому мету – триматись і боротись за життя. Еллі буквально паралель з його донькою. Вона наче другий шанс та подарунок долі. Спочатку він уникає цього, але з часом він звикає до неї та починає цінувати по-справжньому. Еллі, у свою чергу, невинна дитина, якій всього 14 років, а отже вона народилась вже після початку пандемії. Вона не знає нічого про нормальне життя до цього. Вона вивчає закони, як вижити у цій реальності, і з часом стає сильнішою. Шлях до Fireflies був дуже складним і змушував її, щоб вижити, зробити багато вчинків, які міняли її характер, які робили її дорослішою. Вона так само прив'язується до Джоеля, як до людини, якій вона вірить, на яку вона може покластись. Він стає для неї по-справжньому батьком. Якраз тут будуть спойлери, тому приглушіть звук, якщо не хочете знати деталі. Ми дізнаємось, що Еллі має імунітет до вірусу, і що саме тому її ведуть до Fireflies, бо вона ключ до виникнення потенційних ліків від цієї зарази. Еллі знає, що вона важлива і що вона має цінність у цьому світі. І щоразу, коли помирає хтось з її оточення, для неї це справжній удар. Тес, Сем та Генрі – всі ці події залишають на ній відбиток, але, звісно, кульмінацією її перетворення була зустріч з людожерами. Господи, як же я не люблю цей шматок сюжету. Для мене Еллі так само, наче моя власна дитина. І кожного разу я ненавиджу того чувака і хочу його зарубати. Еллі рятується і тим самим стає по-справжньому частиною цього страшного світу. Вона розуміє, що лише захищаючись і ставши вбивцею, можна вижити тут.
Як на мене, ця гра аж занадто жорстока. Це тобі не Skyrim, де завжди приємно опинятись.
Так, гра дуже жорстока, але, на жаль, світ саме такий, він жорстокий, але саме в цьому і цінність цієї гри. Ти розумієш, що кожен вчинок має наслідки, що це не казка, де відбуваються певні події, а потім хеппі-енд та всі живуть добре та щасливо. Один з головних меседжів, як на мене, звучить саме так. У всіх подій та вчинків є наслідки, і лише ми відповідаємо за них. Неважливо, хороші вчинки ми робимо чи погані, ми будемо отримувати результат і жити з ним. Ця гра наче виховує гравця, як з кількістю патронів, як я сказав раніше. Витратиш – далі не буде. Сам винен. Шукай тепер інший шлях, як пройти далі. Так і сюжетно. Якщо ти прийняв рішення, то маєш приймати результат на касі. Джоель рятує Еллі, він веде її до Fireflies, і вона це цінує. Вона прив'язується до нього, а він унаслідок до неї.
We're not a fucking way. We're gonna
Okay, we gotta get him up.
I'm sorry. We're leaving.
What? What's this bullshit?
Hey, now!
What the fuck, Henry?
Oh, shit. One more time. Punch it!
We stick together.
І коли наступає ключовий момент у грі у фіналі, він робить вибір. Він рятує її, бо стає відомо, що ліки так просто не зробиш. Доведеться вбити дівчинку, і на це Джоель піти не готовий. Він розправляється з усіма на своєму шляху, але не допускає її смерті. Хтось може сказати, що це егоїстично, і він не мав права так робити, і що життя однієї дівчинки не варте всього людства, а я скажу: йдіть до чорта. Я зробив би так само, і думаю, кожна нормальна людина зробила б теж. Це про любов до ближнього і про захист своєї сім'ї.
Але ж наслідки, ти ж сам казав.
Саме так, наслідки. Вони будуть і після цього його вчинку. Коли Еллі прийде до тями після наркозу, Джоель збреше їй, що ліків немає, що таких, як вона, багато, і тому все було марно. Еллі прийме його відповідь, хоч і всередині зародиться недовіра. Саме тому в кінці гри, підозрюючи, що це брехня, вона просить Джоеля поклястися, що все, що він сказав про Fireflies, правда. І він це робить. І цей погляд в кінці, коли Еллі каже «добре», і темніє екран. Ех, таких ігор так мало, і саме за це я обожнюю Sony і завжди буду фанатом цієї консолі, саме за ці емоції, що дарують такі ігри.
А ще тут дуже класна музика.
Отак, композитор Густаво Сантаола створив унікальний саундтрек, який є частиною гри. Він створює атмосферу і просто мурахи по шкірі від музичного супроводу. Я міг би розказати про багато сюжетних моментів, які вражають мене кожного разу, і про містечко Біла, де ми шукаємо двигун для авто, і про зустріч з Семом та Генрі у Пітсбурзі, але в це треба грати самому. Увага до деталей у грі неймовірна. Кожна локація, яку ти бачиш, ти уявляєш і домальовуєш, яке це місто було до апокаліпсису. Робота зроблена неймовірно. От, наприклад, момент з роботом. По сюжету Сем хоче взяти іграшку в магазині собі, але Генрі не дозволяє йому. І Еллі трохи згодом потім подарує йому цього робота. І я все думав, звідки він у неї? Вирішив подивитись. І знаєте, вона стояла біля іграшки, але не чіпала її. Я стояв і продовжував дивитись, і Еллі робила вигляд, що їй байдуже. Але відійшовши трохи далі, так, щоб вона мене не бачила, вона раптом швидко нахиляється і кладе робота в свій рюкзак. Розумієте? Це просто приклад, але у цьому вся ця гра. Вона дуже уважна до деталей. І чим більш ти уважний, тим більше ти отримаєш задоволення від проходження. Читати всі записки, роздивлятися оточення, ти переживаєш десятки життів різних людей, як вони зустріли кінець світу, як вони виживали, що з ними сталося далі. Ти розумієш, що Джоел та Еллі не супергерої, і у них немає сюжетного імунітету, що вони частина цього світу, і що вони так само можуть загинути у будь-який момент. Це робить цінним кожну хвилину гри, кожен діалог. Last of Us – унікальна гра, у яку має зіграти кожен. Коли виросте моя донька, я дуже хочу, щоб вона пройшла її разом зі мною. Ця гра шедевр, і я завжди буду вдячний Naughty Dog за неї.
Swear to me.
Swear to me that everything that you've said about the Fireflies is true.
I swear.
Okay.